Так, кришка рідна. Крило має, це 170 просто фарба. Десь чуть-чуть, ну тут десь на арочці. Це ну, 300 це еле-еле, еле-еле. Тут 166 взагалі в оригіналі. 100, 152. Без стойки. Зразу показую, що пройом не фарбований, без пройома. Пройом рідний. Ну, все рідне. Пішли по дверці. Дверка просто перефарбування. Тут взагалі 160. Тобто дверка фарбована до молдинга. Ось оця частина. Тут у нас все в оригіналі. Ця дверка так само, перефарбування. Тут у нас дверка повністю фарбувалась. От по лівій стороні. Крилишко відразу показую, що є отака от подряпина. Десь у нас на задньому крилишку чуть-чуть була. Вона така припорошена. Тут так само треба полірнути, вона вся в такій павутині. Молдинг покоцаний. Капот рідний. Капот рідний. Зараз ми спочатку пройдемося по фарбі. Ага, це крилишко в нас теж фарбоване. Теж фарбоване, але фарбоване з переходом, не повністю. Там 129, 190. Десь взагалі пятном напилили. Напилили пятном. Так, дверка оригінал. Дверка не фарбована. Не фарбована. Так, відразу дах. Не фарбована. Так, крило не фарбоване. Все. Ферумцинк, все нормально. Зараз пройдусь по нюансах. Пройдемося, що по нюансах. У нас задні колодки замінені, задня гума така слабша, передня практично нова, контики стоять 22 чи 23 року. Тут колодки нормальні, задні замінені, подряпину показав, лобове я замінив. Тут, в принципі, якихось таких рижиків нічого немає. По бампері маю таку десь притіртість.
Бачите, через сонце на аукціоні отаку. Має капот, до речі, має декілька вм'ятинок. Треба на витяжку дати. Вважаю, що це не критично. Так, на бампері що у нас десь так само є якась тріщинка. По цій стороні все нормально. Тут нічого такого немає. Десь є, десь на даху є десь м'ятинка. Так. Відразу показую по салону. Дуже перепрошую, бо десь їздив, хотів завтра її попилисосити. Це сидіння нормально, панелька нормально, карти нормально. По задній сидінні всі моторчики працюють. Так. Ага, стеля. Зразу показую стелю, що от стеля провісла, зараз ще з тої сторони покажу. Так, у нас тут такий багажничок, запаски не було, але домкрат, ключ, все на місці. Все на місці. По зазорчиках бампер замінений в оригінал, по зазорчиках супер. Що тут по зазорчиках, що по стопіку, що по цій стороні все добре. Так. В нас, от що в нас стелею робиться, провисла стеля. Таки казав, що вона стояла от на аукціоні. І той клей висох. Так. По передньому сидінню. Нюанс раз. І нюанс, от така от шкіра, вона стала чомусь дубова. І на фотографіях на аукціоні вона накрита була плівкою, можливо, також спріла. Не знаю, ну. На їзду не впливає, якщо естетично не подобається, це можна або підфарбувати, ну, в крайньому разі перешивка. Кермо в гарному стані, кнопочки ніякі, нічого не стерті. Тут у нас Нікель Бліс зробили такий тюнінг. Так, давайте зараз запустимо. Так, давайте зараз запустимо. Зараз відкрию капот, покажу, в принципі, все у нас з кнопочки. Раз. Безключовий супер. Все працює. З півтичка заводиться чи запускається. Хто як каже, хорошо. Про панораму, що я казав, що вона, бачите, що вона просто доверху і донизу. Так, обороти в нас падають. По задньому немає ні диму, ні пару, нічого.
Так. Тут у нас двигун все добре. По щупі. Потім кришку всасую, зразу всасую. Так. Тосол чистенький, в принципі, тут ніяких нюансів немає. Все чистенько. Працює чітко, без всяких перебоїв, тому подібне.